Це що, холостяк?
Це не холостяк, це четверта стіна. Проб'ється скоро.
У мене налитий самогон стаканчик, біля хати бродить молодий кабанчик. Скоро.
Слухай, що, що, що? Став тут. Став! Раз! Я порахував. Слухай, ти мене не нервуй, де?
Ти.
Руки не пхай, де?
Ти в Ти в очі мені дивись!
Сказав, де? Говори? Він говорить.
Він, він, він мені в очі не дивиться.
Буду четверта стіна ламається вже, напевно, що.
Походу ламаюсь.
Слухай, я тобі хочу сказати, ти, а ну? Жої, ти! Ти видиш цей кулак? Диви.
Я с...
Нюхай силу!
Я кулак вижу, але сили не вижу.
Вирішимо це питання по-іншому!
Сила?
сімдесят сім і двадцять п'ять сили чистокровної.
Е, <clears throat> відлікся. <clears throat> Продовжуємо.
Відволікся теж. Четверту стіну зв'язаємо, пацан. Зв'язуємо. Чуєш, обернися, що ти дивишся на ту стіну, ти? Що, що ти робиш, ти хамелеони, ти?
Я хамелеон! Я хамелеон!
Зараз будете в шоці. Я просто в шоці. Та це я четверта стіна. Круто. Вообще. Стайл.